Близько восьмої ранку у четвер на спецлінію поліції зателефонували медичні працівники і повідомили про констатацію смерті шістдесятирічної бердичівлянки. Обставини смерті місцевої жительки встановлювали фахівці поліції. Про це старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
За місцем проживання жінки застали її шістдесятидвохрічного чоловіка, який пояснив, що, прокинувшись зранку, він виявив мертвою свою дружину. Працівники поліції здійснили огляд місця події, а труп потерпілої направили в морг для встановлення причин смерті. На підставі висновків судово-медичної експертизи смерть жінки настала внаслідок алкогольної інтоксикації. І е, тілесні ушкодження, які були виявлені на її обличчі, це е, садна та синці, ніякого причинного зв'язку із е, встановленою причиною, причиною смерті не мають.
Нині слідчі поліції проводять досудове розслідування у рамках відкритого кримінального провадження.
За статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з позначкою «Природня смерть». Нині продовжується досудове розслідування та встановлюються усі обставини даної події.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.